Вітаю! З вами знову я, Влад, ведучий каналу Alpi Live. Як завжди, радий вітати вас. Цей випуск новин AlpiNEWS хочу почати з приємного повідомлення. У дайджеста новин про штучний інтелект перший ювілей. Це його п'ятий випуск. І це стало можливим завдяки вам, наші шановні підписники. Ви дивитеся, ви ставите лайки, пишете коментарі, і все це говорить про те, що наші добірки новин радують не тільки нашу редакцію. Отже, нагадую, підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Це дуже важливо для розвитку проекту і допомагає в його просуванні. А ми з вами переходимо безпосередньо до огляду новин. У першій половині вересня активно оновлювалися та навіть з'являлися нові генератори відео на базі штучного інтелекту. Тепер настала черга мовних моделей, які перехопили естафету оновлень. Нарешті, нарешті OpenAI презентували свою полуничку. Strawberry. Саме такою була назва таємничої нейронки, на яку всі очікували. Проте наразі вона називається набагато простіше – о один. Основні висновки щодо моделі. Приріст якості, що відбувається за рахунок роздумів ел ел ем-кою перед відповіддю. Роздуми моделі не будуть доступні, лише короткий висновок. Моделі раніше могли мислити, але робили це менш ефективно. о один – це не заміна джі пі ті чотири о у всіх завданнях. Вона краща саме в математиці, фізиці та програмуванні. Більше дотримується інструкцій, але потенційно гірше говорить різними мовами і має невелику кількість знань про світ. Модель справляється з олімпіадними завданнями з математики та програмування на рівні золотих медалістів. Також можуть зустрічатися невеличкі баги, коли модель не відповідає на очевидні речі, або ведеться на джелбрейки, тобто можна обійти обмеження, що заклали OpenAI. Впевнений, що вже через два-три місяці, коли модель перестане бути прев'ю, їх стане значно менше. На жаль. Нову модель не потрібно промптувати, тобто не треба просити відповідати якось по-хитрому чи крок за кроком, модель все це розуміє і робить самостійно. Декілька досягнень о один. Нова модель о один змогла написати складний код всього за годину і шість запитів, тоді як вчений з НАСА витратив для написання цього ж коду десять місяців.
Oh my god, it ran!
Також нейромережа встановила рекорд в тесті на ай к'ю, перевершивши всі існуючі моделі. Модель о один правильно відповіла на двадцять п'ять із тридцяти п'яти запитань, результат, який часто недосяжний для людей. Завдання для тесту були створені у співпраці з Mensa, і о один не могла бути заздалегідь навчена на цих даних. Щоб протестувати можливості о один, нейронці поставили завдання спрогнозувати ціну біткоїну на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. В оптимістичному прогнозі о один вважає, що біткоін може пережити значний імпульс і перевищити історичний максимум. Єдине, чомусь не вказано конкретну цифру.
Консервативний же прогноз передбачає, що до кінця року біткоін перебуватиме в діапазоні від вісімдесяти до ста тисяч доларів. Тож давайте зачекаємо та перевіримо. Не пасе задніх і Microsoft, який презентував оновлення до ще однієї мовної моделі Copilot два крапка нуль. Головне з цього оновлення – це те, що нейронку навчили аналізувати дані в Excel за допомогою Python. Тепер усю роботу з таблицями можна передати ШІ. Він може малювати діаграми та картинки по вашій базі даних, прогнозувати дохід та інші метрики, виділяти конкретні витрати, що перевищують виторг, робити висновки, видаляти порожні осередки та вести всю бухгалтерію. Бухгалтери, тримайтеся, сподіваємося, ви не залишитеся без роботи. А краще опануйте нейронки, і вам стане легше працювати. Тепер же новий Copilot доступний безкоштовний для всіх у Excel, PowerPoint, Outlook, Word та OneDrive. Тож гайда тестувати. Насправді оновлення нейронок – це перманентний процес, який не пов'язаний ані з порою року, ані з чимось іще. Тому знову оновлення від відомого генератора відео Runway. У нейронку додали функцію Gen три Alpha Video to Video. Ця функція є новим механізмом управління руху об'єкту, якістю та увагою до деталей. Для використання функції Video to Video просто завантажте вихідне відео до десяти секунд, задайте будь-який стиль або виберіть один з запропонованих. Функція доступна лише на платних тарифах та може трансформувати ваше відео. Якщо є підписка, гайда тестувати. До речі, з чотирнадцятого по шістнадцяте вересня компанія Runway провела черговий конкурс короткометражних фільмів Ген сорок вісім. За його умовами, команди з одного-трьох режисерів мали сорок вісім годин, щоб створити ідею та згенерувати фільм тривалістю від однієї до чотирьох хвилин. Переможця оголосять двадцятого вересня. Знаємо, що і наші студенти приймали участь у цьому конкурсі та надсилали свої роботи. Тож ми бажаємо їм перемоги. А поки що давайте подивимося на роботи студентів дев'ятого потоку, які вони зробили на одному з хакатонів, які було проведено в рамках навчання. Перше завдання звучало наступним чином. Одягніть у яскраві теплі светрики відомі пам'ятки архітектури, щоб вони не змерзли. Переможець по завданню – Венера, нік в Телеграм Венус З Б С. У наступному завданні учасникам було запропоновано розказати з допомогою нейромереж про своє улюблене реальне хобі. Переможець по завданню Майкл.
І останнє завдання – треба було створити стікери для соцмережі з собою у головній ролі. Переможець Святослав. Перших два переможці отримують по десять доларів, а Святослав тридцять доларів як суперпереможець, що на високому рівні виконав всі три завдання. Також ми вам покажемо декілька робіт, які не отримали призове місце, але також достойні згадування. А вас, шановна аудиторія, ми попросимо в коментарях під випуском написати, які роботи запам'яталися саме вам. Для тих же, хто хоче навчитися робити подібні генерації за допомогою інструментів штучного інтелекту або ж використовувати A I в повсякденному житті чи на роботі, пропоную приєднатися до платформи Alpi. На ній щодня з'являються оновлення, лайфхаки по генерації та промптингу, інтерв'ю з цікавими A I-ентузіастами, нові навички використання штучного інтелекту та навіть цілі курси. З умовами використання платформи можна ознайомитися за посиланням під відео. Ви його знайдете в описі. А ми з вами повертаємося до оновлень. Ще одне від китайського відеогенератора Minimax. Він вчиться генерувати людські емоції. За простою підказкою він може згенерувати ось такі драматичні ролики, відтворюючи емоційний стан людини. Давайте подивимось та оцінимо. Ні, ну це <laughs> дуже круто. Adobe також показала можливості інструментів штучного інтелекту, що готуються до виходу. Як ви думаєте, для чого вони призначені? Звісно, також для роботи з відео. До них входить функція створення відеороликів з нерухомих зображень. За ці функції відповідає модель сімейства Firefly, яка буде інтегрована в Adobe Creative Cloud і зможе редагувати звук та відео. У рекламному ролику показані кадри, створені за допомогою A I сімейства Firefly.
що генерує відео за текстовим описом. Ще у квітні Adobe повідомила, що такий набір функцій з'явиться, але їхні можливості компанія продемонструвала лише зараз. Можна буде генерувати відео за описом та коригувати результати за допомогою засобів керування камерою, що імітують зміну кута огляду, її рух та відстань, з якою ведеться зйомка. Є функція генерації відеоролика за статичним зображенням, яке задається як зразок, а також можна генерувати і проміжні кадри. Наприклад, якщо під час монтажу відео у вас утворюється прогалина, можна тепер її буде заповнити. Після новин про оновлення мовних моделей та відеогенераторів настала черга нейромереж, що працюють з аудіо. Suno випустила нову фічу Covers. Треба завантажити частину пісні та обрати Create Cover Song. Можна завантажувати свої інструментали, наспівані мелодії або заспівати слова та перетворити свої напрацювання на повноцінні пісні. З мінусів поки що новий інструмент теститься в бета-версії, тому він доступний тільки для платних підписників. І звісно ж ми затестили цю функцію і створили cover. Вам пропонуємо його послухати та написати в коментарях, чи сподобався він вам.
Я піду на вечорниці до місцевої телиці.
Я піду на вечорниці до місцевої телиці. Скажу мамі, буду рано, рано зранку, біля ганку. З ким би не тусила, то не моє місце сили. Ви спитаєте чому, я вам зараз розкажу.
Штучний інтелект добрався до дітей. Зверніть увагу на ToyPal. Пристрій-додаток, який за допомогою штучного інтелекту оживляє іграшки. Цей серцеподібний пристрій можна прикріпити до будь-якої м'якої іграшки, і він створить персоналізовані історії та пригоди. Наприклад, ваш малюк може стати головним героєм власної казкової історії із захопливими пригодами. Іграшка створена для дітей від трьох до восьми років. Хоча ніхто не забороняє користуватися комусь, хто постарше. Я не буду робити висновків, хто повинен виховувати дітей, батьки або штучний інтелект, проте складається не зовсім здорова тенденція. Спочатку ШІ бавиться з вашими дітьми, а потім починає за ними слідкувати. У Південній Кореї розробили A I, який передбачає злочини до їх скоєння. Точність передбачення становить вісімдесят дві цілих вісім десятих відсотка. Система DejaVu у реальному часі аналізує відеозаписи з камер спостереження з огляду на час доби, місцезнаходження та минулі інциденти, щоб визначити зони з високим ризиком злочинців. Нагадує одне кіно з Томом Крузом. Чи не так?
Він навчений більш на тридцяти двох тисячах відеозаписів, що дозволяє йому розпізнавати шаблони поведінки і виявляти людей з високим ризиком рецидиву. Вже зараз система використовується в аеропортах, на заводах та в місцях масового скупчення людей, а в дві тисячі двадцять п'ятому році планується її запуск на масовий ринок. І наостанок давайте генерувати, поки є світло, бо зима близько. Дякую вам за ваш перегляд, за витрачений час і побачимося з вами у кращі часи.